Привіт від Путіна. У Литві напали на опозиціонера Леоніда Волкова. У Вільнюсі вівторок ввечері 12 березня невідомі напали на найближчого соратника Олексія Навального, колишнього начальника мережі його штабів Леоніда Волкова. Про це повідомляє колишня прес-секретарка Навального Кіра Ярмиш. За її словами, Волкову розбили молотком вікно в машині і розпорошили в очі сльозогінний газ, після чого нападник почав бити Леоніда молотком. Ярмиш уточнила, що Волков відбивався від нападників дверями машини та ногами, тому били, куди потрапили по ногах, уточнила вона. Волкова госпіталізовано. За кілька годин його відпустили з лікарні з гіпсом на руці. За словами політика, з нього намагалися зробити, цитата, відбивну. Нападник разів 15 вдарив його молотком для відбивних по нозі. Це був такий типовий, очевидний, характерний привіт від Путіна з бандитського Петербурга, сказав Волков. Напад стався напередодні виборів президента Росії, які відбудуться найближчими вихідними. Соратники Леоніда Волкова розповсюдили відео з його реакцією на напад у Вільнюсі.
Из меня хотели сделать отбивную, натурально, молотком для отбивных. Человек прямо у дома во дворе напал на меня, раз 15 ударил по ноге. Нога при этом почему-то осталась цела. Ходить больно, но говорят, что перелома нет, сломал зато руку. Ну, слушайте, дело наживное. Главное, будем работать и не будем сдаваться. Я пока никаких комментариев давать не готов, кроме того очевидного, ну, что это был такой очевидный, типичный, характерный бандитский привет из Путина, из бандитского Петербурга. Владимир Владимирович, тебе тоже привет. А что могу еще сказать? Ну, участвуйте в полдне против Путина. Делать-то что-то надо, правильно.
На те, що трапилось, відреагувала і влада Литви. Повідомлення про напад про Леоніда шокують. Відповідні органи почали роботу. Винні повинні будуть відповісти за свій злочин, написав глава литовського зовнішньополітичного відомства. А президент Литви припустив, що за нападом на Волкова може стояти Кремль. Зрозуміло, що такі речі плануються і ми не повинні дивуватися. Але я хочу чітко заявити, що спецслужби дадуть оцінку і проведуть розслідування. Сподіваюся, знайдуть винних. Путіну я можу сказати лише одне. Тут вас ніхто не боїться, наголосив литовський президент. Розслідуванням нападу на Волкова займається антитерористичний підрозділ поліції Литви «Арас». Наразі розглядаються кілька версій подій. Заступник генерального комісара поліції повідомив, що зараз розпочато досудове розслідування. Робиться все можливе, щоб з'ясувати мотиви та причини злочину. Вже висунуто кілька версій, і коли все проясниться, поліція надасть більше інформації. Правоохоронець додав, що нападник поки що не знайдений.